Саме час об'єднатися задля розвитку спорту. VBET – преміум партнер жіночої та чоловічої збірних України з футзалу. Разом сильніші.
Тільки що спитав у голкіпера збірної Сербії, з ким було найважче йому грати в цій групі. Він назвав збірну України. Саме для вас, як для футзаліста, який все бачить від першого обличчя, який сам це відчуває, яку команду ви можете назвати найважчою для збірної України на цьому груповому етапі?
То скажу вам, тут <laughs> легких команд не було, ну, ні одної легкої гри не було, що Бельгія, що Сербія і поляки дуже хороші збірні, але, напевно, я би теж все-таки сербів виділив. Ну, це топ-команда, я рахую, європейського футзалу з хорошими гравцями, з потужними. Тому вважаю, напевно, їх. От саме складна гра була з ними.
7 очок після 4 турів. Як оцінюєте шанси збірної України вийти на чемпіонат світу?
Ну, саме головне те, що все в наших руках, що все від нас тільки залежить. Я надіюся і вірю в те, що ми прикладемо максимум зусиль, щоб вийти туди.
Зараз нас очікують матчі проти збірної Бельгії та збірної Польщі. Якраз матч зі збірною Польщі в самому кінці. І все виглядає так, ніби він буде вирішальний для нашої команди. На вашу думку, це так?
Ну, зараз я не можу сказати, дивлячись, як інші матчі будуть зіграні. Я думаю, нам про це не потрібно думати, а потрібно думати спочатку про Бельгію, вигравати там, а потім вже готуватись до наступного матчу з Польщею.
Саме час об'єднатися задля розвитку спорту. VBET – преміум партнер жіночої та чоловічої збірних України з футзалу. Разом сильніші.